Віктор Соколов. Кохання, що блукало манівцями. Перемовини випускника столичного університету Леонтія Жайворонського із пересічною, трохи чудакуватою особою на пероні автовокзалу здалися йому дикуватими. Не встиг юнак зайти в комфортабельний автобус, як ненароком із метушливого натовпу до нього підійшла незнайома жінка ромської національності. Від запропонованої послуги погадати Левко намагався якось відмовитись, та де там? Від нещирої посмішки циганки пасажир на якусь мить розгубився, а та напівшепотом уже передбачала йому майбутнє. На твоєму шляху зустрінеться людина від Бога. Вона тебе загіпнотизує. Проте ваша дорога до щастя блукатиме манівцями, але ти не здавайся, пророчила циганка. Водій автобуса завів двигун і попросив пасажирів зайняти свої місця. На тому і обірвалося пророцтво гадалки. Та Левко і не переймався її чародійною магією. Йому кортіло осягнути думками і серцем незвідане прикарпатське село, куди їхав працювати з дипломом учителя. Та несправедливо було б не заїхати на Кіровоградщину, де одиноко жила його хвора матуся. Давненько не був юнак у рідному селі. На підступах до знайомої вулиці наздогнав гурт людей, які йшли з цвинтаря. Сусідський дядько Петро тихенько повідав, що лікарям не вдалося вирвати матір з тенет підступної хвороби. За християнською традицією односельці зайшли в хату покійної, щоб пом'янути її застільним обідом. Усі випили, спорожнивши келихи до денця. Трохи було примовкли, лише ложки брязкали об тарілки. Згодом тишу порушили один за одним голоси поминальників, а коли розмова почала переходити в легкий азарт, Левко, не прощаючись ні з ким, вийшов на ганок. Скоригувавши свій маршрут на захід України, вирішив провідати свіжонасипану могилу матусі. Утрата дорогої людини лягла на його плечі кам'яною брилою.
Після довгої подорожі до Підгірного на дні серця Леонтія почало потроху втихомирюватися. Село, куди приїхав, своїм правим крилом тулилося до каскаду озерець, а з іншого боку зеленіли гори. При в'їзді встановлено хрест, оберіг від злих духів. З вигону, що показався за рогом кривеньких вуличок, до слуху Леонтія долинув дитячий сміх, який перемішувався з лементом хлопчаків і дівчат. Приїжджий підійшов до юрби. Завжди жвавий та запальний, сьогодні він нерішуче запитав: «І хто ж це тут так розпащекувався? Підкажіть краще, де ваш храм науки?» Діти притихли, переглянулися між собою. «Школа, питаю, де ваша? Покажете?» Курносий хлопчисько років десяти з підозрою зиркнув на незнайомця, на повні груди вдихнув повітря і голосно сказав: «Ми навчаємося в іншому селі, а тут є тільки божевільня». Дітлахи якось несміливо засміялися. «Ну, так ми називаємо інтернат. Так він он, на видноколі, із високими приступцями». Жайворонський, подякувавши малечі, заспішив у бік двоповерхової будівлі. Поруч із Левком повільно йшла череда. Корови голосно мукали, немов згукували запізнілих тварин. Засиджену зночі худобу гнучкою лозиною підганяло худорляве дівча з двома рудими кісками. Прибулець хотів було привітатися, та пастушка в гурті корів стала непомітною. Незважаючи, що на календарі була неділя, директора школи-інтернату Леонтій застав на робочому місці. Невисокий на зріст, з лисиною на голові він, покоперсавшись у паперах, зняв окуляри і лише тоді підняв свої вицвілі очі на гостя. «Я вчитель української мови та літератури», – поквапливо і дзвінко відрекомендувався Жайворонський. «Ось мої документи». Ще з перших хвилин перебування в Підгірному Левко подумав, що недовго засиджуватиметься в цій глухомані. Директору про свій намір він не сказав, але той ніби здогадувався, бо дивився на молодого колегу, немов просвічував рентгеном. «Це похвально, що ви вирішили працювати в нашому глибинному селі. Але тут не тиха гавань. У сиротинці перебувають діти, позбавлені щастя мати одного, а то й обох люблячих батьків.
Делікатна промова керівника навчального закладу збентежила душу Леонтія. До сиріт потрібен особливий підхід. Я розумію, колего, що ви ще не пізнали реального життя, тож призвичаюйтесь, прислухайтеся до порад старших товаришів. Зворушливий тон Аркадія Макаровича налаштовував молодого вчителя на ліричний лад. На пожиток приїжджого вчителя пустила вдова Рибальчиха. Її просторий будинок стояв на згірку і своїми великими вікнами весело всміхався до перехожих. Чоловік Клавдії Петрівни давно помер, але жила вона не в самотині, із донькою, школяркою місцевого інтернату. На роботі Леонтій Сергійович, як стали тепер величати Левка, швидко призвичаївся до шкільних буднів, схожих як близнята, уроки, педради, суперечливі розмови в учительській, сміх та гамір у коридорах. А він своїм мовним колоритом, забарвленим фразеологізмами та яскравими епітетами, дивував не тільки вихованців, а й усіх працівників школи. Якось на одному з уроків літератури, який Леонтій Сергійович побудував у формі діалогу з одинадцятикласниками, йшлося про інтимну поезію. Раптом Оксана, донька Клавдії Петрівни, в якої квартирував учитель, не соромлячись, прямо запитала про його особисте кохання. Жайворонський на якусь мить розгубився, бо в його власне життя ще не закрадалася справжня любов. Ми говоримо про інтимну лірику поетів, тож не будемо переходити на особистості, відповів різко. Від неочікуваного запитання школярки нервовий струм пробіг тілом учителя. Чи то з педагогіки, чи, може, із психології Левко знав, що дівчатка завжди на вигляд старші від хлопців-ровесників. А ось ця Оксана, дочка хазяйки, ну ще геть дівчисько. Це ж вона гнала череду в той день, коли я приїхав у село, здогадався Левко, худенька, невисока на зріст, із всіяним на обличчі ластовинням та звисаючими на плечі двома заплетеними кісками. Так сміливо хотіла дізнатися про найпотаємніше свого вчителя. Леонтій Сергійович став пильніше придивлятися до допитливої учениці. При кожній зустрічі, ковтаючи оскому, бачив, як з-під її рожевої блузки гостро випиналися невеликі дівочі перса, а від голубих, мов ранкове небо, очей та до запаморочення звабливих, ніби стиглі вишеньки губ, телькало серце.
Він із нетерпінням чекав кожного уроку в одинадцятому класі і щоразу допитливо зміряв Оксану очима. Від загадкового погляду вчителя в душі дівчини зароджувався неспокій. Вона червоніла, немов спіймана на місці злочину. На поставлені запитання відповідала тихим боязким голосом, з-під лоба позираючи на педагога. А дома, в заплаканих оченятах, забивався переполох, усе тіло бралося морозом. Розчуленим у своїй кімнаті через стінку від Оксани лежав Левко. Заклавши руки за голову, став у голубій замрії дрімати, а згодом і зовсім провалився в невагомість. Однак довго солодко спати йому не довелось. «Я закохався!» – ледь не крикнув чоловік, перешертовуючи свої думки. І йому здалося, що смак цих слів він відчув на своїх губах. А в школі тим часом не знала, як втриматися від спокуси достатного Жайворонського вчителька математики Веселовська. Спалахнувши до нього платонічною симпатією, Домініка Купріянівна намагалася заворожити серце колеги своєю витонченістю та вродою. Одного погожого дня бабиного літа, одягнена у блузку з глибоким декольте, загравши перед ним бровами, молода математичка делікатно запитала: «Ви не бажаєте у вихідний поїхати зі мною за компанію в місто? Я покажу вам дивовижні місця нашого прикарпатського краю. Заодно посидимо в затишній кафешці». Слова Веселовської здалися Левкові якимись закудованими звуками, а його відповідь, як обухом по голові, ошелешила співрозмовницю. «Ні, шановна добродійко, я не поїду, бо не прихильник різних тусовок». «Та оближте ви свої заскорузлі принципи», якось здивовано мовила, поморщивши свого кирпатенького носика молоденька вчителька. Леонтій Сергійович заперечливо закивав головою. «Їдьте, Домініко Купріянівно, без мене. Я маю підготуватися до проведення шкільного літературного вечора».
Що ви крутите своєю головою, як те нерозумне теля? Хочете, я на колінах перепрошу? Веселовська відчула, що спазм стискає їй горло. Ви знову за рибу гроші? Посміхнувся Левко. Дозвольте мені самому розпорядитися вихідним. Та й не бажано, щоб бачили нас разом в одному товаристві. А ще я не люблю матріархату. А це ще що за ноу-хау? З видихом запитала співрозмовниця. Леонтій Сергійович почухав потилицю, ніби йому перцю за комір насипали, і, не приховуючи свого сум'яття, пояснив. З цікавості, кажуть, циган повісився, та я розповім. Слово «матріархат» означає, якщо говорити доступною сільською мовою, коли жінки чоловіками командують. Домініка Купріянівна, граціозно поправивши зачіску, збагнула, в яке русло повернулася розмова. Хвиля гніву пробігла по її збудженому обличчю. Образа на колегу наче обірвала всередині якусь струну. У стані розгубленості голос зі сплеском емоцій затремтів у повітрі. Дивна в тебе, колего, логіка. Веселовська безцеремонно перейшла на ти, наче ні бе, ні мене розумієш, дикун. А може, ти клеїш із себе дурня? Від почутого в Леонтія очі полізли на лоба. Він стояв, мов громом уражений, і мовчки дивився вдалечінь шкільного саду. А Домініка Купріянівна після словесної перепалки прискорила ходу наїждженим путівцем у бік села. Літературний вечір і дискотека для старшокласників закінчилися, коли вулицю окутали сутінки. Леонтій Сергійович і Оксана додому йшли разом. Ніч тихо вкривала росою осіннє повітря, листя на деревах, дахи будинків. А вони йшли по росяному споришу. Заговорилися і не щулися обоє, як минули свою оселю. Опам'яталися аж на греблі за селом. Простягнуті руки вчителя натрапили на дівочий пружний стан. Він ніжно пригорнув Оксанку до своїх грудей, невміло поцілував у гарячі губи. Розтривожилася тоді дівоча душа та її полохлива уява. А в настороженій тиші було чутно, як стукотять два закохані серця. Здавалося, що в літеплі осінньої ночі для них уже немає якихось таємниць.
У хаті м'яка подушка швидко приколисала щасливого квартиранта. А ось Оксана довго не могла заснути. Під гавкіт сусідських собак вона мріяла про завтрашній день, про зустріч з учителем. Та настала її дівоча година, то в її сімнадцяту осінь закралося солодке кохання. А школа жила своїм звичним життям. Хіба що однокласники Оксани помітили, що вона стала приділяти більше уваги урокам української мови та літератури. А ще бачили, що свої руді кіски дівчина розпустила і стала схожою на мавку. Увагу педагогів привернула вишуканість цієї учениці у спілкуванні з ровесниками та дорослими. Лише математичці вона ніби на мозоль наступила, тож якось підстерегла її наодинці і поквапливо заторохтіла. «Оксано, ти ще школярка, а жити поспішаєш. Не доросла ти ще до великого кохання. Леонтій Сергійович твій вчитель, він набагато старший за тебе». Спантеличена дівчина якусь хвильку не знала, що відповісти, а потім відверто заперечила. Жорстока ви людина і рахувати не вмієте. Безсоромниця, як ти смієш мене ображати? Чи не Афродіта винайшлася, богиня кохання? Злилася Домініка Купріянівна. А вас що, завидки беруть? З неперетертою образою в душі та облившись гарячим потом, випалила Оксана. З тих пір не минуло багато часу, як школа зажила в калейдоскопі почутих та переказаних пліток. Освітяни загули, мов бджоли у вулику. В поодиноких закапелках змовницьки та пошепки передавали новину одна одній дівчата-старшокласниці. Незважаючи на щоденні сільські клопоти, на вулиці загомоніли молодиці. А мужики теревенили, що квартирант Рибальчихи вприйми пристав до її дочки. За кожним кроком Оксани стежило всевидюще, як у молодої орлиці, око Веселовської. Над Жайворонським, здавалося, навис дамоклів меч. У школі першим мав розмову з ним директор. «Бачу, шановний Леонтію Сергійовичу, що ви гав не ловите. Без тижня день працюєте, а вже встигли ученицю з розуму звести. Ви зовсім забули про моральні якості вчителя. Вважаю, що найдоцільнішою для вас пересторогою буде розмова на профспілкових зборах».
Для молодого педагога Жайворонського то були перші дорослі збори. Леонтій Сергійович сів поміж колег і нишпорив очима за присутніми, хотів вгадати їхні настрої. Найперший накрив його мокрим рядном учитель хімії Головань. Витягнувши довгу шию, мов той гусак, він із зухвалістю просичав: «Ви що? Не вмієте аналізувати елементарні поняття учитель-учень? Жаліти не будемо, таким не місце в школі». Потім піднявся вчитель географії і з лукавою посмішкою закивав головою. «Так, так, ви, друже, забули про вікову відстань? Не каламутьте світом, не ламайте Оксані дівочого віку, дайте їй спокій. Ви поводитеся, ніби парубійко, котрому море по коліно. Така розгнузданість не красить наш колектив». Були й інші промовці. Урешті-решт слово надали Жайворонському. Його серце трепетало і стискалося від образи. Я розумію, який сором звалився на школу, заламавши пальці, гордо заговорив Леонтій Сергійович. Але не дихайте на мене вогнем. Скажіть краще, хіба вчитель не має права на кохання, чи це заборонено мені? Угамуйте свій пил, перебила промовця вчителька початкових класів Корабльова. Різниця у роках тут невелика, можна сказати, символічна. Та справа в іншому. Дівчина закінчує школу, їй треба далі вчитися. Ви це розумієте? Ми кохаємо одне одного, ніби рятуючи своє майбутнє, викрикнув у якомусь солодкому неспокої Леонтій. І вчитися вона обов'язково буде, я обіцяю вам. Та що він розпинається, як грішник перед іконою? Вставила свої п'ять копійок Домініка Купріянова, відчуваючи, що горде дівчисько оволодіває її мрійливим щастям. Йому Оксана потрібна, як валіза без ручки. І віддати шкода, і нести важко. Слово попросив фізрук Яблунівський. Розправивши пишні вуса, він мовив: «А хто нам, шановні, дав право розпоряджатися чужою долею? Ми збори перетворили на несправедливе гучне судилище.
До такої делікатної справи треба підходити зі здоровим глуздом. Дивитися потрібно в корінь, а не роздувати кадило. Якщо молоді люди кохають одне одного, то хай. Оксана вже дівка, не дитина в колисці. Збори закінчилися, коли стомлене село засипало. Крапку в цій пікантній справі мала поставити Оксанина мати. А Клавдія Петрівна своїм кришталевим чистим голосом сказала: «Дивись сама, доню, якщо тобі до душі цей чоловік, то не відмовляй собі в коханні, а люди зі злими язиками хай не плюють у чужий колодязь».